Доброго ранку, дітки. Хтось до нас дзвонить. Так. Та це ж бабуся наша з села. Ой, щось трапилось в неї. Бабуся, доброго ранку, що в тебе трапилось?
Добрий день, дітки! Мені потрібна ваша допомога, тому що в мене пропали всі тварини.
Ой, лишенько, ми, звісно, тобі допоможемо. Чекай. Дітки, у бабусі загубилися всі її тваринки. Треба допомогти. Ми ж з вами завжди допомагаємо всім. Тоді я вас запрошую у подорож до бабусі у село. Готові? Тож вирушаємо. Дітки, погляньте, кого ми зустріли по дорозі. Так, це собачки. А подивіться, чи однакового вони розміру? Ні, звісно, собака великий, собака маленький. А скажіть, будь ласка, як називаються у собаки дитинчата? Ви вже це знаєте. Так, звісно, цуценята. Зараз я запитаю, можливо, цуценята нам допоможуть і підкажуть, де тваринки загубились. Цуценята, підкажіть, можливо, ви бачили, де загубилися бабусіни тваринки.
Так, ми бачили. Вирушаєте на лужок, ми там бачили дуже-дуже багато тваринок. Можливо, там вони загубилися.
Дякуємо вам тоді, дітки, вирушаємо на лужок. Дітки, так ось вони. Погляньте, скільки їх багато. Але тут не тільки домашні тварини, і дикі, і всі переплутались. І нам потрібно знайти бабусиних. Ну що, готові? А ви мені, дітки, допоможете, добре? Це яка тварина? Це ведмідь, а це лисиця. Це які тварини? Дикі. А чому? А тому, що вони живуть у лісі. Правильно. А це як? Які тварини? Як вони називаються? Так, кішка, корівка. Це які тварини? Так, свійські або домашні. А чому їх так називають? Тому що за ними доглядають та піклуються люди. Вони живуть біля людей. Правильно. Дітки, а це?
Хто? Так, це коза. Яка це тварина? Звісно, бабусіна домашня тварина. А це? Це вовк. Так. Вовк, яка це тварина? Правильно, дика. Вона живе у лісі. Ну що, дітки, знайшли домашніх тварин? Дітки, тваринки ми знайшли. Поки бабуся до нас їде, я вам пропоную зробити печиво і пригостимо нашу бабусю. Готові? Дітки, для роботи нам потрібен пластилін різного кольору. В мене які кольори? Допоможіть мені, будь ласка. Називайте червоного, синього, жовтого та білого кольорів. А ви, коли будете виконувати домашнє завдання, оберете свій колір, який до вподоби вам. Домовились? Ми спочатку всі наші шматочки пластиліну будемо розминати та розігрівати. Не забуваємо, що ми це робимо як і правою, так і лівою рукою. Ось так. Розігріли наш пластилін, і ми будемо наші ось такі вже схожі на кульку. Ми їх будемо скочувати між долоньками та будемо натиск-, притискати ось так пальчиками на них. Ось так. І у нас вже, бачите, вже печиво є. А ще в мене є ось така кришечка, а ви можете будь-що-небудь знайти вдома. Та ось так нібито вдавлюємо. Ось так. Щоб в нас було красиве печиво. Ось. Тепер беремо жовтого кольору наше печиво, теж його розкочуємо та притискаємо. Ось так працюють наші пальчики.
Та теж зробимо ось таку. О, дуже гарно. І так зробимо ще синього кольору печиво. Також серединку, на серединку притискаємо. Вам матусі обов'язково допоможуть. Ось у мене вже є печиво, але в мене ще залишився пластилин якого кольору? Так, білого. І мені вже так захотілося його прикрасити. Нам потрібно від великого шматочка ось так відірвати маленьке, дуже-дуже багато ось таких зробити шматочків. Та скочувати їх усі-усі у кульки. Ми будемо прикрашати наше печиво. Підготуйте, будь ласка. Ось такі я вже, бачите, приготувала маленькі шматочки пластиліну. І ось я пропоную ось так прикрасити наше печиво по колу. Ось так. Ось, дітки, як ми сьогодні з вами попрацювали. А зараз, дітки, я пропоную повернутися до нашої бабусі та пригостити її печивом. Бабуся, ми дуже раді тебе вітати. Подивись, ми знайшли всіх твоїх тваринок. Дітки печиво тобі зробили смачненьке. Пригощайся.
Ой, я дуже вам вдячна, знайшлися мої тваринки і за печиво, ви дуже добрі дітки.
Так, бабуся, наші дітки великі молодчинки, вони завжди допомагають усім-усім навколо. Дітки, а я чекаю на ваші печиво. До нових зустрічей!